З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. Їх недарма називають воїнами трьох стихій, адже завдання із захисту України у морі, в повітрі та на суходолі виконуються ними на відмінно. Морські піхотинці – вірні сини та доньки України, мужні захисники та захисниці свого народу. Як долучитися до їх лав у складі новоствореної сорокової бригади берегової оборони морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України, нам розповість бойовий офіцер, начальник відділення рекрутингу штабу бригади лейтенант Олег Захарків. Я вас вітаю.
Доброго дня, Юля.
Оскільки ваша бригада створена зовсім недавно, розкажіть, будь ласка, як вона формувалась і про її бойовий шлях.
Бригада почала формуватися наприкінці двадцять третього року. Вже весною двадцять четвертого року бригада вийшла на виконання свого першого бойового завдання на півночі нашої української держави. Згодом була перекинута на Донецький напрямок і вже сьогодні в складі тридцятого корпусу морської піхоти Військово-морських сил України бригада виконує свої бойові завдання на півдні нашої української держави.
А чи є у вашій бригаді захисники або захисниці, яких повномасштабне вторгнення застало за кордоном, але потім вони повернулися і долучилися от саме до вашої бригади?
Таких військовослужбовців дуже легко впізнати. Їх виказує їхнє псевдо. Там друг італієць, друг німець. Це унікальні люди, як на мій погляд. Кожен з них, будучи за кордоном, залишив там, можна сказати так, престижну роботу. Дехто навіть залишив свої сім'ї, бо тому що вони вже там були довший час, проживали, і вони приїхали спеціально, щоб захищати нашу українську державу. І це, це дуже є похвально, це дуже важливо.
Розкажіть, будь ласка, які фахівці потрібні вашій бригаді?
Ми належимо до еліти нашої, нашої Збройних сил України, тому і вимоги до тих, хто, хто має бажання служити в нашій, в нашій бригаді, є трішки вищими. Це питання стосується, власне, фізичної та психологічної стійкості. Але попри те, хочу сказати, що також у нас є ряд посад в нашій бригаді, яких можна віднести до посад, які відносяться до забезпечення діяльності функціонування нашої бригади. Там вимоги є трішки менші, тому ми чекаємо в наших лавах наступних таких, на наступні посади. Оператори Б П Л А, це навідники мінометів, санітари медичних пунктів, водії, кухарі, діловоди та інші.
Що ви оцінюєте під час відбору кандидатів і які критерії є визначальними?
Визначальним у відбору кандидатів, напевно, що є бажання служити сьогодні Збройні Сили України, зокрема в нашій бригаді. Всі, хто проявляє таке бажання, хто до нас звертається, ми стараємося підібрати ту чи іншу посаду для кожного військовослужбовця.
А вік є визначальним критерієм?
Вік є визначальним, але, знову ж таки, саме визначальніше – це є бажання, бажання сьогодні і мотивація сьогодні служити в нашій частині. І друге, що хотілося би зазначити, це є те, що Всі, хто сьогодні бере в руки зброю, є добрим продовжувачем тих військових добрих українських традицій, суть яких полягає дуже простому. Коли на твою землю приходить ворог, ти повинен захищати свою землю і робити все для того, щоб знищити цього ворога.
Нагадую, сьогодні у студії Радіо Бриз з рекрутером сорокової бригади берегової оборони ми спілкуємось на тему рекрутингу до цього військового з'єднання. Розкажіть, будь ласка, скільки триває підготовка новобранців?
Людина проходить, проходить військово-лікарську комісію, після цього направляється на проходження базової військової та фахової підготовки. Після успішного її проходження вона вже направляється до нашого, до, до нашої військової частини у підрозділ. Цей весь період триває близько двох місяців. Військовослужбовець постійно під нашим є контролем, тобто наші менеджери-рекрутери з ним співпрацюють. Наша військова частина належить до пріоритетних бригад щодо комплектування, тому командир військової частини має таке право самостійно направити того чи іншого кандидата на проходження військово-лікарської комісії. Навіть якщо рішення не підходить для наших таких сурових вимог, все ж таки ми знайдемо для цієї людини місце у службах забезпечення нашої військової частини.
На який соціальний пакет може розраховувати людина, коли стає на посаду до вашої бригади?
Питання соціального пакету, воно є одним із мотиваційних сторін. Кожен військовослужбовець, а ми бригада, яка належить до морської піхоти, до еліти нашої Збройних сил України, отримує вище фінансове забезпечення. Це щомісячне фінансове забезпечення, де входить в тому числі і премія за успішно виконані бойові завдання. Також наші військовослужбовці отримують щорічну одноразову матеріальну допомогу. Виплачуються також бойові для військовослужбовців, які безпосередньо беруть участь у бойових діях. Ну і в разі, якщо, не дай Бог, таке трапляється, що людина є поранена і лежить десь в лікарні, лікується, теж відбувається певна процедура виплати коштів за поранення. Хочу також зазначити, що при підписанні контракту або службою за контрактом військовослужбовці отримують більшу фінансову винагороду, більше фінансове заохочення. Також їхні члени їхньої сім'ї теж користуються пільгами, і теж, які мають свої пільги згідно чинного законодавства. Так як ми належимо до бойових бригад, а наша бригада, власне, є бойовою бригадою, при набутті статусу учасника бойових дій наші військовослужбовці теж мають відповідні пільги, якими успішно користуються. Людина, яка підписує контракт, вона отримує певні стимулюючі кошти. І також військовослужбовці, які підписують контракт і служать в нашій частині, отримують, отримують певні кошти від місцевих громад. І це теж є непогана сума, бо окремі місцеві програми затверджують їх у своїх бюджетах для того, щоб оплатити, виплатити таку, такі стимулюючі кошти для наших військовослужбовців.
Що найбільше має мотивувати людину, щоб долучитися до війська саме у складі вашого військового з'єднання?
Якщо ви замітили, на моєму, на моєму шевроні є зображення акули. Це тварина, яка завжди йде попереду, яка є королем водяної стихії, яка ні перед чим не зупиняється. Тому ми теж не зупиняємося ні перед чим. Ми все робимо для того, щоб захищати нашу українську державу, щоб навчати наших воїнів, щоб вбивати наших ворогів.
Куди звертатись людині, якщо вона виявила бажання проходити службу саме у вашій бригаді?
Наша бригада представлена сьогодні у всіх практично соціальних мережах, зокрема на сторінці Facebook, також бригада має свій YouTube канал, і в нас також є постійно діючий телефон нуль шістдесят шість нуль п'ятдесят два десять сорок. Ми чекаємо сьогодні патріотів нашої української держави, тих, кому не байдужа доля нашої України, тих, хто хоче захищати нашу українську державу, йти в лави нашої бригади, сорокової бригади берегової оборони. Борони свій берег разом з нами.
Я вам дуже дякую, що завітали до нас, за нашу розмову і за вашу службу разом до перемоги України.
Дякую вам.
Нагадую, сьогодні гостем нашої студії був рекрутер сорокової окремої бригади берегової оборони морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України Олег Захарків. Якщо ж у вас є бажання захищати нашу Україну саме у складі цього бойового з'єднання, звертайтесь за телефоном або за посиланням, які будуть в описі до цієї програми. Не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!
Рух це сенс життя. Ми рухаємось щодня. Хтось до власних мрій, хтось всупереч страхам. Рух уперед це шлях тих, хто бореться за майбутнє. Сорокова окрема бригада берегової оборони. Борони свій берег з нами.